Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Важко буде Імперіал без замін, тим паче проти такого сильного суперника, тим паче проти такого гравця, як Роман Ступак. Роман Ступак. Ступак. Ступак, там м'яч, здається, не летів у площину, але вирішив перестрахуватися голкіпер Імперіал. Ступак грає на випередження. Віддає на Володимира Паскаленка, той на порожній повертає Ступаку. Ну і, звісно, Роман Ступак забиває. чотирнадцятий гол. Відкладене порушення правил у пасиві Імперіал. один два за фолами. А ось і Ступак. Ступак на дальній стійці елегантно п'ятою. А ось і момент. Момент. Рахунок, в принципі, дозволяє це робити. нуль два. Олімп попереду. Ступак, вихід віч-на-віч, обігрує він Андрухіва. І забиває Роман Ступак. Хет-трик. Невдале переведення у напрямку лівого флангу. І Вишнівський у контратаці. Вишнівський. Вишнівський з гострого кута та ще й забиває. І все. На цьому час вичерпано. До удару так і не вдалося довести справу номінальним господарям. Команда відправляється на невеличкий відпочинок, а рахунок після першого тайму. Ваташенко, до речі, залишається у рамці воріт Олімпа. Інший голкіпер Олександр Ткаченко поки що на лаві для запасних перебуває. А тим часом момент і відбивається Імперіал.
Кварцит зіграє проти Авангарду о чотирнадцятій сорок за розкладом. Повинен розпочатися цей поєдинок. Зараз Паскаленко. Ще одна позиційна атака від Олімпа і забиває десятий номер у складі олімпійців Паскаленко. Зумів піднятися на одноосібну другу сходинку в турнірній таблиці в режимі Online, хоча б на кілька годин. Те ж саме очікує, в принципі, й Олімп. Олімп у випадку перемоги, в якій, напевно, вже ніхто не сумнівається, оскільки забиває Паскаленко нарешті. А ось і Ступак, тепер і він починає марнувати моменти. Невже це його хвороба Володимира Паскаленка? Вразила? Ні. Ступак забиває. Прості втрати в елементарних ситуаціях – це те, що з надлишком наразі вже у помаранчево-білих. Ось як зараз. Ступак отримав м'яч і забив. А ось іще один гол. В одному матчі забиває Роман Ступак і дев'ятнадцять у нього загалом уже у сезоні. Фантастика просто, в якій формі перебуває Ступак. Ступак, Ступак, ще один шанс добивання. І ще один гол, один дев'ять. А зараз ще одна атака, остання хвилина ігрового часу. Чи вдасться Олімпу довести кількість забитих м'ячів до двозначної? Чи зуміє забити уже двадцятий гол у сезоні Роман Ступак? Для нього це буде сьомий за сьогодні. Зараз Паскаленко, Паскаленко на Ступака і так.
І все. На цьому час вичерпано. Отож Олімп перемагає Імперіал з рахунком десять один. Цілком очікувана розгромна перемога фаворитів. Вдруге поспіль Імперіал пропускає десять м'ячів.
Що, головний голеодор е- сьогоднішнього матчу, Роман Ступак, вітаю вас. Е, у вас ювілейний останній, ну, останній за сьогоднішній матч, сьомий, двадцятий гол ви забили за сезон. Да, це просто якісь неймовірні е- результати е, вашого, вашої результативності. Як так? Який секрет?
Э, секрет в, в новых коп <laughs> копочках. Я купил копочки оригинальные за три восемьсот, и поэтому забиваю сейчас. Я не знаю, что. Просто везет. Если в прошлом сезоне мне не везло, и я играл на Вову Паскаленко, то в этом сезоне мне просто везет, и команда помогает, поэтому так получается.
Сьогодні якраз Паскаленко якраз таки навпаки зіграв на вас. У нього шість, шість, п'ять чи шість? п'ять. п'ять результативних передач. Е, просто щось неймовірне. Але суперник посипався, да, в кінці.
Та їм було важко, вони грали в п'ятьох, і ми пресингували їх, і тому вони нічого не могли зробити. Таке.
А в принципі, що ви могли виділити зі своєї команди, окрім вас і Паскаленка сьогодні?
Е, хотів відмітити, ну, дисципліну, що, ну, у нас хлопці почали більш дисципліновано грати, ми пере, ну, зменшимо кількість голів, які самі собі понапривозили, тому у нас все виходить. Дякую команді, вона мені допомагає, і це все завдяки їй.
Це чудово. У вас дисципліна, да, ви приходите до того, що менше пропускаєте. А стосовно суперника, можливо, ви можете які, якісь їм поради дати, бо у них щось взагалі не виходить цей сезон, на жаль.
Я не знаю, що їм сказати, чесно. У них просто індивідуальний рівень не сильний, і вони збираються, ну, збираються малою кількістю. Чесно, я, я, грати як Атлетіко Мадрид, сидіти себе на воротах і якщо вдасться вибігти в контру і потім падати. Бо ми, ну, ми, вон, у них декілька гравців не, не, не поверталися назад, тому не знаю, що їм сказати.
Ну, сподіваємося, це їм допоможе, а вам е, бажаємо ще більше забитих м'ячів. Гарного дня, дякую.